Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали на АЕС. Паніка. РФ готує підключення Запорізької АЕС до своєї енергосистеми. Втім, уже не обійшлося без аварій і пожеж. Окупанти завершили будівництво розподільчого вузла та компресорної станції в районах окупованих Маріуполя і Бердянська. Пише телеграм-канал Шарпа. За словами екс-радника мера Мелітополя Андрющенка, найближчими тижнями ЗАЕС інтегрує до російської енергосистеми. Запуск на повну потужність уже за кілька місяців. Це ще один етап крадіжки або свідомої здачі Зеленським українських ресурсів і спроба посилити енергетичну залежність тимчасово окупованих територій від Москви. Як саме окупанти планують охолоджувати реактори без Каховського водосховища, не зрозуміло. Спроби використовувати альтернативні джерела не дають стабільного результату. А ось що в мережі та телеграм-каналі пишуть про це. Причина критична. Втім, партизани підірвали деякі вузлові системи, чим відтермінували підключення станцій до систем РФ. У РФ зробили несподівану заяву щодо американської присутності до ЗАЕС. Глава Росатому Олексій Лихачов заявив, що корпорація готова обговорити із США їхню можливу присутність на Запорізькій АЕС. За словами його, для цього необхідне політичне рішення влади РФ. Є один цікавий момент. Трампу набрид ядерний шантаж Путіна за станцією ЗАЕС, так само як і китайців. Джерела передають, що сьогодні вночі спекотно на аеродромі Пулково, п'ята-шоста полоса для військових, куди годину тому прибув борт із Китаю. Китай, попри свої заяви, продовжує таємно постачати росіянам допомогу, в якому вигляді наразі не зрозуміло. Проте зрозуміло, що це ціль номер один стане для партизан РФ. Паралельно з цим Китаю та АКО дуже сильно бісить ситуація на ЗАЕС і, наприклад, позавчорашні прямі попадання російських дронів по підстанціях атомки та постійний ядерний шантаж Путіна Патрушев. За даними телеграм-каналів, Китай разом з США хоче деморалізувати ЗАЕС та розмістити там спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів-інженерів. Китай надає великої уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції, закликає всі сторони до деескалації та убезпечення ядерних об'єктів всі цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС КНР Мао Нін, коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російськими військами теракту на ЗАЕС, передає власний кореспондент Укрінформу. Китай надає великої уваги безпеці на Запорізькій атомній електростанції, повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства атомної енергії МАГАТЕ, сказала Мао. За її словами, безпека Запорізької АЕС є частиною української кризи, її забезпечення залежить від перспектив політичного врегулювання кризи як такої. Всі сторони повинні діяти відповідально, враховуючи підвищену небезпеку, яку становить будь-який інцидент на Запорізькій атомній АЕС, але та вжити заходів для деескалації напруженості і убезпечити об'єкти цієї атомної станції, сказала дипломат. Вона додала, що Китай зі свого боку продовжуватиме дотримуватися конструктивної позиції, сприятиме мирним переговорам та пошуку політичного рішення українсько-російської війни. 16 літаків з Китаю та США готові брати ЗАЕС під свій контроль після того, як дали по зубам Ірану, пора провчити Путіна. Британська Таймс Пише в редакційній статті, що російський президент Володимир Путін цілком може наказати підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб зміцнити свої позиції, які, на думку газети, похитнулися. Іншими словами, підрив брудної бомби на ЗАЕС. Тайм вважає, що Путіну як авторитарному лідеру важливо зберігати обличчя в очах своїх прихильників. Однак перебіг війни, розв'язання якої вже було величезною стратегічною помилкою, недавня спроба заколоту, на думку газети, можуть підштовхнути Путіна до якогось радикальних кроків, адже автократу для збереження влади потрібно більше, ніж здатність до насильства, пише видання. Жодних реальних успіхів на фронті путінська армія вже давно пред'явити публіці не може, поб'є по іміджу успішного і рішучого лідера. За наявними даними розвідка, російські терористи готуються до проведення чергової провокації на Запорізькій атомній електростанції, ще однієї операції під фальшивим прапором, заявляє Генеральний штаб ЗСУ. Росія є єдиний терорист у світі, який тримає у заручниках атомну станцію та використовує її для шантажу України та цього світу. Ніхто інший, окрім російських терористів, не ставив світ так близько до межі свідомої радіаційної катастрофи. В той же час не так давно були три прямі влучання в захисні конструкції головного реактора ЗАЕС. Піднялася чорна і, можливо, радіаційна хмара. Після таких ударів ми не здивуємося офіційно. Про це знову заявив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Сьогодні, вперше з листопада 2022 року, і після того, як виклав п'ять основних принципів уникнення серйозних ядерних аварій з радіографічними наслідками, ЗАМС підтвердив, що відбулося щонайменше три прямі влучання в захисній конструкції головного реактора Запорізької АЕС, написав Гроссі. Звісно, в організації розуміють, хто обстрілює ЗАЕС, однак це не називають, тому що вважають, що це не входить в компетенцію МАГАТЕ. Говорять, що їх функція обмежується станом безпеки станції. Станцію під контроль хочуть взяти китайці та американські інженери. Путін уже поставили ультиматум збиратися та вивести війська. Британська газета Time пише, що в редакційній статті російський президент Володимир Путін цілком може наказати підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб зміцнити свої позиції, які, на думку газети, похитнулися. Росія хоче підірвати АЕС, тому що, як і з греблею Каховської ГЕС, вони не зацікавлені у безпеці в Україні. Їм постійно потреба дестабілізація, сказали джерела в розвідці. Окупанти хочуть, щоб світ тиснув на Україну для потрібного Кремлю варіанта припинення російської війни проти України. Найбільша атомна електростанція Європи, Запорізька АЕС, була захоплена російськими окупантами після боїв в Енергодарі 4 березня 2022 року. Російські обстріли пошкодили будівлю ЗАЕС у кількох місцях, а працівники станції опинилися у полоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.